12 жовтня на стадіоні «Супутник» відбулася першість міста з легкої атлетики серед команд загальноосвітніх навчальних закладів міста в залік міської спартакіади. Складалася вона з чотирьох дисциплін – біг на 100 метрів, естафета 4 по 100, стрибки в довжину з розбігу та біг на 300 метрів. Несприятливі погодні умови зробили свій внесок у змагання. Бігові доріжки були слизькими і заважали багатьом спортсменам показати найкращі результати. Та незважаючи ні на що, усі боролися до останнього і навіть в разі падіння миттєво підводилися і продовжували змагання. Відкривали спартакіаду стрибки в довжину. Різницю у рівні підготовки та майстерності багатьох учасників було видно неозброєним оком. І якщо одні робили достатньо вдалі спроби, то у інших не виходило зовсім нічого. Переможцями з цієї дисципліни вийшли Олександр Дідур з гімназії номер 1 серед хлопців та Олена Лимар зі спеціалізованої школи номер 6 серед дівчат. У бігу на 100 метрів, незважаючи на дощ та мокрі доріжки, учасники показали достатньо пристойні результати. Другу перемогу команді гімназії номер 1 приніс Олександр Дідур, який був найшвидшим серед хлопців. Серед дівчат не знала собі рівних Ірина Гумен з гімназії номер 5. Змагання на 300-метрівці були одними з найскладніших на спартакіаді. Окрім швидкості, учасники мали продемонструвати ще й витривалість. Найкраще за інших це вдалося Роману Огорілку з гімназії номер 5 та Олені Лимар зі спеціалізованої школи номер 6. Закривала змагання естафета 4 по 100. Велику роль у ній мала зіграти командна взаємодія та правильна і швидка передача естафетної палички. Серед хлопців перемогу здобула четвірка з гімназії номер 5, а серед дівчат команда спеціалізованої школи номер 6. Тож за підсумком усіх змагань в загальнокомандному заліку п'єдестал пошани виглядає так. Бронза за загальноосвітньою школою номер 9, срібло виборола спеціалізована школа номер 6, перемога за гімназією номер 5. Призери та переможці змагань були нагороджені медалями та грамотами від сектора по фізичній культурі та спорту управління освіти.